Дуже частою проблемою в таких ключах Skoda, Volkswagen, Seat є, що відпадає лезо. Ось тут ламиться оцей механізм. В таких випадках треба міняти корпус. Зараз я вам покажу, як це все зробити за декілька хвилин. І у вас буде ось такий новий ключик, який повністю все буде працювати. Кнопки працюють і лезо викидається. Буде як новий ключ. Так, так. Сьогодні у нас тут на операційному столі поламаний ключик, вже відлетіло лезо, кнопки вже не ті, пластик пошарпаний, ну і будемо робити йому реанімацію. Для початку нам потрібно від'єднати батарейку від нашого ключа, щоб не було ніякого замикання. Цей ключ є зафіксований металевим штифтом, тому нам треба його ламати. Це потрібно робити акуратно, щоб не пошкодити життєво важливі органи, тобто нашу плату. Розваливши старий пошарпаний наш корпус, дістаємо акуратно викруткою нашу плату і підготовлюємо нове тіло для нашого пацієнта. Нагадую, що цю операцію проводить професіонал, і якщо ви будете самостійно це робити, це потрібно робити повільніше. Акуратно перекидаємо плату в новий корпус, перевіряємо, чи все добре, щоб нічого не відпало, не відвалилося, і переходимо до винуватця нашої операції. Накручувати лезо потрібно проти годинникової стрілки, бо інакше він буде не вставати по наказу, а лягати, а нам цього не потрібно. Переконавшись, що все на своїх місцях, з'єднуємо наш корпус в одне ціле. Ключик зібраний, лезо викидається, значить накрутили ми правильною стороною пружинку. Так, вставляємо батарейку і перевіряємо, чи працює, чи видає сигнал наш ключ. Так, все працює, сигнал видає, значить ми нічого не поламали. Чіп і мобілайзер також читає. Супер. Закриваємо кришечку і майже все готово. Лишилося в нас лише перекласти лезо. Для цього в мене є така класна приспособа, якою я відтягую цей штифт, бо без неї це зробити дуже складно, я вам скажу.
Так, оригінальне лезо не хоче влазити ні однією, ні другою стороною. Хм. Так, воно в нас є загрубе і нам потрібно його підправити. Для цього в нас є надфіль, маленький, пробуємо. Це буде довго. Беремо агрегат посерйозніше. З цим напильником справи вже пішли набагато скорше. Після цих кількох маніпуляцій все ідеально пасує. Залишилось лише зробити місце під штифт. Це ми робимо за допомогою нашого старого друга надфіля. Раз, два і готово. Друзі, мені дуже цікаво, що ви робили, коли ламався ваш автоключ. Напишіть в коментарях, я з радістю почитаю. Підходимо до найвідповідальнішого моменту. Фінальний штрих нашої пластичної операції – це вставлення штифта. Це як остатній стібок хірурга, тільки набагато простіше. І вуаля, лезо надійно закріплене і нікуди не дінеться. Гарненько його почистимо від грязюки, щоб блистілося. А тепер увага, барабанний дріб. Зустрічайте нашого оновленого пацієнта. Ну хіба не красень? Все працює. Пам'ятаєте того втомленого бідолаху, якого ми бачили на початку? А тепер подивіться, ідеальний корпус, кнопки натискаються як треба. Вигляд просто шик.